Цього тижня відбулася ротація прикарпатських поліцейських в зоні проведення антитерористичної операції. В останній день травня півсотні працівників поліції Івано-Франківщини у складі зведеного загону вирушили до Маріуполя, щоб змінити колег, які упродовж півтора місяці несли там службу. Для більшості з них це далеко не перше таке службове відрядження.
Проважаємо сина сьомий раз.
А прізвище? Скажіть, як було перший раз і як зараз?
Перший раз. Так.
Пройшов Іловайськ.
Так, слава Богу. Так пройшов.
А зараз?
Та зараз, слава Богу, всі останні рази, які їхали, було, слава Богу, всі живі, здорові поверталися, це головне.
А вже за два дні в Івано-Франківську зустрічали зведений загін, який повернувся зі сходу України. Майор поліції Микола Івоняк, який цього разу керував загоном, відрапортував про належне виконання службових обов'язків у східному регіоні України.
Нами було затримано впродовж сорока п'яти днів. От, було затримано двадцять шість осіб, які скоїли крадіжки по статті сто вісімдесят п'ятій частині першій. Також сімнадцять осіб було затримано, які перевозили наркотичні засоби. От, а чотирнадцять осіб було затримано, які незаконно перевозили зброю, боєприпаси та вибухівку. Також затримано було шість осіб, які знаходилися у розшуку. Троє із них – це особи, які нападали на військову частину тридцять п'ятдесят сім. Шукали цих осіб вже впродовж двох років.
Заступник керівника Прикарпатської поліції Василь Віконський подякував за добросовісну службу щойно прибулим бійцям.
Коли їдуть, тяжко на душі, коли зустрічаєш, бачиш їх такими усміхненими, красивими. Вам хочу подякувати, низько вклонитися за те, що в дійсності ви виконали всі свої бойові завдання, які вам ставилися в зоні проведення терористичної операції, в зоні проведення бойових дій. Це в дійсності ще раз доказує нагородження грамотів, проведення вас з зони проведення терористичної операції з оркестром.
За високу професійну майстерність та сумлінну службу бійці заохочені грамотами та преміями. Крім того, на правоохоронців, що повернулися зі службового відрядження, чекає десятиденна відпустка.
На Прикарпатті в селі Матеївці відкрили поліцейську станцію Коломийського відділу поліції. Така станція запрацювала на Прикарпатті вперше. Звичайно, це результат спільної праці поліції, громади та влади.
Велике дякую, велике спасибі місцевим органам влади, депутатському корпусу, сільському голові, які вклали, доклали певних зусиль для того, щоб цей проект стартував. Ось, ну, перш за все, це робиться для того, щоб було оперативне реагування на всі звернення громадян. Значить, ця поліцейська станція буде працювати в цілодобовому режимі, буде обслуговувати п'ятнадцять населених пунктів.
Шість працівників по два на добу будуть постійно тут чергувати, реагувати на всі повідомлення. Крім цього, будуть здійснювати патрулювання території, а також працювати по лінії ДАІ, тобто по безпеці дорожнього руху.
На урочисте відкриття станції прибули і представники Коломийської районної влади, зокрема голова ер де а Любомир Глушков та голова районної ради Роман Дячук, які вручили новоствореному поліцейському підрозділу сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень на паливно-мастильне забезпечення для службового автотранспорту. Очільник Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Віктор Шкутов висловив сподівання, що за ефективністю роботи та позитивною оцінкою громадян такі станції запрацюють і в інших населених пунктах області, а головне – служитимуть профілактикою скоєння правопорушень серед сільського населення.
Результат буде однозначно, тому що вони будуть знаходитися на місці тут, люди до них напряму будуть звертатися, будуть знати, куди звернутися, тому що вони е, закріплені будуть іменно за цією територією.
Розумію, що це є дуже величезний плюс, от це, що іменно в нас в Матіївцях, в селі є цей поліцейський відділок, тому що швидше поліція зможе реагувати на якісь там злочини чи взагалі на якісь події негативні, чи може навіть позитивні. І я хочу побажати їм, щоб в нас взагалі з-, критично знизився рівень злочинності і збільшився, збільшилась довіра людей до поліції.
За християнською традицією священник провів обряд освячення адмінбудівлі та службового автотранспорту поліції.
Озброїли знаннями. Напередодні літніх канікул івано-франківські старшокласники двадцять третьої школи ліцею отримали інструктаж від правоохоронців під час триденних навчально-польових зборів. Представники головного управління Нацполіції нагадали школярам про необхідність дотримання законності і правопорядку. Відтак розповіли про адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинення злочинів неповнолітніми. Під час уроку з поліцейськими десятикласники також згадали правила безпечної поведінки на дорогах і вулиці. Зокрема, йшлося про керування вело та мототранспортом, адже влітку юнацтво активно користується ними. Уважно та з неабиякою зацікавленістю учні слухали і пояснення фахівця-вибухотехніка.
Воно розлітається на відстань до ста метрів.
Викладач саперної справи продемонстрував школярам зразки вибухових пристроїв, ознайомив з принципом їхньої дії та ступенем ураження, а ще дав настанову, як себе поводити при виявленні вибухонебезпечних предметів.
В принципі, виявлення даних предметів для деяких категорій осіб є екстремальною ситуацією, в яких вони ще не бували. Відповідності неможливо знати, як ти себе поведеш, чи зразу зацепенієш, чи станеш і будеш дивитися на це. Дані діти, вони вже будуть розуміти, що це таке. Тобто буде перший хлопок, відповідності, що вони мають робити, як вони себе мають повести, лягти, встати, чи знайти укриття. Оце було основою проведення. Ну і так, як я казав, популяризація даних професій.
Старшокласники залишилися задоволені уроком. Вони переконані, до таких занять варто долучати і молодших учнів.
Я думаю, потрібні такі заняття насамперед в кожній школі, не тільки там в деяких випадках. А потрібно проводити кожного року і не тільки для десятикласників, для тих, хто вивчає воєнну підготовку, а й для менших, тому що вони більше цим будуть цікавитись, ніж старші, коли побачать якусь незнайому річ.
Для десятикласників двадцять третьої школи військово-польові збори провели вперше. Зазвичай таку навчальну практику проходять одинадцятикласники. У школі переконані, отримані знання убезпечать літній відпочинок школярів.
Заходи такі потрібні на протязі цілого навчального року, але особливо зараз, коли діти йдуть на канікули. Діти будуть, як в місті Івано-Франківську, будуть виїжджати у села до бабусь. І, звичайно, що може бути зустріч з різними небезпечними предметами. Тому, перш за все, те, що вони знають, як поводитись, це вже збереже їхнє життя, не тільки їхнє, а можливо і тих, які є з ними оточуючих.
Постановою Кабінету міністрів України номер тисяча сто вісімнадцять від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року передбачено, що під час проведення державної реєстрації чи перереєстрації транспортні засоби підлягають огляду фахівцями експертної служби ем ве ес з метою звірення ідентифікаційних номерів із записами в реєстраційних документах.
Сектор ка де те зе проводить дослідження транспортних засобів на предмет підробки номера кузова, номера шасі, номера двигуна та супроводжуючих документів на транспортний засіб та видає відповідний висновок експертного дослідження.
Так, для прикладу, працівниками територіального сервісного центру міста Івано-Франківська під час реєстрації виявлено автомобіль, який перебував у розшуку за вчинення дорожньо-транспортної пригоди на території міста Києва. Тож застерігаємо, аби не стати жертвою автомобільних шахраїв, звертайтеся до фахівців сервісних центрів.
В Івано-Франківській області працюють три сервісних центри, до яких громадяни можуть звернутися і отримати в кожному з них потрібну їм реєстрацію чи перереєстрацію транспортного засобу, чи зняття з обліку, незалежно від місця проживання.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Аби батьки знали про права, а діти були в безпеці. Франківські правоохоронці влаштували свято для юних франківців у рамках Міжнародного дня захисту дитини. Для перехожих на Вічовому майдані організували виставку зброї і макетів вибухівки. Малечі роздавали повітряні кульки, а батькам – пам'ятки з їхніми обов'язками. Дорослі кажуть, що така інформація їм знадобиться.
Щоб знати, як дитину охороняти, ну як Щоб знати, щоб вона не пропала, дивлюсь, бо вона маленька, вона бігає в різні сторони. Я думаю, що буде цікаво.
Всіх є малі діти, і я думаю, корисно почитати інформацію. І в будь-якому випадку цікаво дізнатися щось нове про нашу правоохоронну систему.
тридцять заяв щодо зникнення дітей. Саме стільки фактів правоохоронці зафіксували з початку року. На щастя, розшукали всіх. Аби так було і надалі, франківським батькам роздавали спеціальні ідентифікаційні картки дитини. Головне – заповнити бланки і зберігати їх в себе.
І коли працівники поліції виїжджають на місце по місцю проживання, інколи батьки не мають фотографію, ми їх шукаємо в соціальних мережах. Інколи є, буває, діти зареєстровані під вигаданими прізвищами, у нас є проблема з фотографіями, тобто з своєчасним орієнтуванням громадськості, своєчасним орієнтуванням патрульних нарядів для того, щоб розпочати пошуки дитини.
У рамках акції «Безпека дітей в руках батьків» правоохоронці роздали близько трьох тисяч персональних карток дитини. А загалом такі заходи, приурочені до першого червня, проводять вже третій рік поспіль.
У Прикарпатському відомчому садочку Національної поліції у Міжнародний день захисту дітей влаштували веселе свято. Святкове дійство для своїх вихованців, дітей працівників поліції у дошкільному навчальному закладі «Веселка» організували та провели їх наставники. Вони добре розуміють, що специфіка роботи правоохоронця не завжди дозволяє батькам подарувати донечкам та синочкам приємні миті безтурботних розваг.
В рамках сьогоднішнього дня захисту дітей ми вирішили влаштувати дітям таке невеличке свято, тому що все-таки, ну, в наш час свят дуже мало і хочеться подарувати дітям радість, якісь позитивні емоції. Дітки поліції, скажімо, і нової патрульної поліції, і поліції в Івано-Франківській області, і слідчих, і, і карний, тобто всі, всі підрозділи, які є, вони в нас, ті дітки є в нас, ми їх виховуємо, стараємося виховувати, тому що батьки, як завжди, дуже не мають часу <laughs> на це все. Ми стараємося допомогти їм у цьому, приділити цим дітям трішки більше уваги, напевно, ніж всім іншим, тому що все-таки в силу того, що їхні батьки працюють на такій складній роботі, мають таку складну професію, уваги вони не можуть такої приділити. Тому ми, напевно, десь ту роль трішки виконуємо, стараємося виконати її.
Хлопчики та дівчатка разом з вихователями та казковою героїнею Кицею співали, танцювали, грали в цікаві жваві ігри, малювали крейдою на асфальті. Цьогорічні випускники продемонстрували діткам з молодших груп здобуті у садочку вміння. А завершилося свято танцювальним флешмобом за участю усіх вихованців «Веселки».
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
До уваги абітурієнтів! Сектор кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області здійснює відбір кандидатів на денну форму навчання у вищі навчальні заклади М В С України. Перелік навчальних закладів М В С України, які здійснюють підготовку фахівців. Національна академія внутрішніх справ, факультет номер три, розміщений у місті Івано-Франківську по вулиці Національної гвардії, три. Харківський національний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут М В С, місто Кривий Ріг. Вимоги до кандидатів: наявність повної загальної середньої, середньої спеціальної чи вищої освіти, освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Наявність сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцятого року та довідки про наявність чи відсутність судимостей. Кандидати обов'язково проходять медичне обстеження у закладах охорони здоров'я М В С України щодо визначення стану здоров'я і психологічне тестування на вивчення особистих та інтелектуальних якостей. З приводу додаткової інформації, що стосується умов прийому на навчання, звертайтесь у підрозділи кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області за місцем проживання або за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон нуль три сорок два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.